Доброго ранку!
Guten Morgen! Ну що ж, ми обіцяли, і це нарешті сталося. У нас у гостях Віталій Козловський!
Під гучні аплодисменти і фанфари! У нашій студії з'являється він.
Не можна потрібно.
Причому я знаю, чим займаються зірки, коли вони знаходять, знаходяться по ту сторону, по той бік від нашої студії.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
А вони знаходяться в Твіттері. Твіттер Віталіка Козловського можна побачити щоранку у Guten Morgen. І, між іншим, зараз ми побачимо на екрані все, що ти там...
Ви що, справді переглядаєте Твіттер?
Ми транслюємо твіттери наших зірок.
Особисто твій твіттер ми переглядаємо постійно.
Ясно. Ну тоді мені треба стримуватися у своїх е, висказуваннях у Твіттері, тому що зазвичай останні е, скандали в моєму житті і в пресі, які пов'язані зі мною ж таки, е, вони, вони всі е, починалися з Твіттеру.
Ти всі коментуєш?
Угу.
Ой-ой-ой.
Да. Не ой-ой-ой.
А що ж ти там таке написав, що преса прямо аж на диби стала?
Ні, ну, ну свого часу так сталося, що я, наприклад, е, а як сказати так, ну я ж в прямому ефірі не можу зараз якось говорити так, як я там писав. Ну, наприклад, там сказав до побачення одному фестивалю.
Ага.
Угу.
Але, от ви знаєте, ти спочатку говориш до побачення, та? А потім ти розумієш, що треба сказати, знову ж таки, привіт, адже тобі е, простягають руку допомоги.
Так. Угу.
Вони ж.
Вони ж. Одразу через пару днів причому.
Слухай, а про прем'єру е, свого відео «Сяйво».
Про прем'єру свого відео я, до речі, тільки що написав. Якщо зараз ви
О,
Ну там, до
подивитеся...
так, якраз він висить.
речі, твіттер зараз якраз.
Там написано, да?
Так.
А що написано?
А ти...
<laughs>
Привет, если вы проснулись, смотрите мой клип «Сияние».
Да. А тільки що я написав інше. Ну ладно, е, що?
А що, що ще написав?
Там свіжачок є, зараз підгрузять.
п'ять, чотири, три, два, один.
О, в ефірі, окей.
Пуск. Да.
Слухай, п'ять, чотири, три, два, один в ефірі. Це твоя е, перша робота у якості «я сам собі режисер, я сам собі продюсер».
Е, це в якості, це в якості, це перша робота в якості самостійного життя. Ви знаєте, е, іноді ти починаєш значно раніше, здавалося би, але проходить час, і ти знов починаєш щось починати. Правильно сказав?
Так.
Починаєш щось
Починаєш щось починати, окей.
Ну, ло- логічно.
починати.
Може, неправильно, але
Да.
Чи важко було починати щось починати?
логічно.
Е, ні, не важко. Е, справа в тім, що свою вже е, важкість я пережив весною. В мене весною була депресуха страшна на місяць.
Угу.
І саме тоді я зрозумів, що в житті все потрібно і необхідно змінювати, міняти.
Тобі не давали спокою коти за вікнами, які нявчали, і просто ти не висипався?
<laughs> Ні, ні, мені просто, я, я просто в якийсь момент зрозумів, що ну, бути так, як воно було, зараз без пояснень, та,
Угу.
Угу.
вже бути так не може. Ось, і я просто, ну, все почало йти до того, що м, ну, що зрештою сталося. В- Восени ми розсталися з моїм продюсером, з моєю командою. Я насправді дуже вдячний цим людям. Е, Зовсім нещодавно на презентації е, кліпу «Сияние», яка відбулася минулого тижня, mm-hmm, рівно минулого тижня, е, я м, запрошував е, колишнього екс-продюсера та, е, на цю презентацію, хотів якось е, загладити наші відносини, адже вони е, чер- в силу того, що ми
Угу.
Трішки попсувалися так.
розійшлися, е, попсувалися, ну, але знову ж таки, я не хотів псувати ні з ким відносини, ні в якому разі, більше того, хочу їх і сподіваюся, що вони якимось чином налагодяться згодом,
Mm.
Угу.
можливо, коли всі емоції згаснуть. Е, Ось я його запрошував е, на презентацію. Ну, е, реакція трошки була неоднозначною, не, не досить позитивною. Ну, тобто він не прийшов, е, і він просто не прийшов.
Тобто він не прийшов.
Якщо говорити е, загалом про те, хто прийшов, хто привітав із прем'єрою,
Дуже багато прийшло людей, привітали, дуже багато хто не зміг прийти, е, і, е, і дуже хотіли, і дзвонили, і, е, і вітали, і там на відстані казали, що ми все одно з тобою, е, і навіть е, подарунки дарували.
але дуже хотів.
А мені на презентації, наприклад, подарували заповітну поїздку на відпочинок е, в Дубаї.
Нарешті. О, відпочинок!
На двох? На двох?
На двох. Так, не все, все,
А кому?
Ва- Вакантних,
все, Юля, все.
Ні, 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 ні.
вакантних місць нема. Все.
Чекай, далі я тобі ще мушу розказати. Це ж не все. Це на подарунки на цьому не закінчується. І ще один дуже е, значущий подарунок мені зробила Іра Білик.
Угу.
Вона мені подарувала, ну, це було зроблено від душі, тому воно і зна- значуще для мене, та, для серця. Е, подарувала мені браслет. Шкіряний.
Угу.
Звичайний, ні, н- може не звичайний. Я просто, я не розбирався, може там якась фірма шикарна там.
Ну, може, там шкіра особлива. Ну, тобі сподобався?
Мені сподобалося.
Ну, це головне.
Головне, що людина придала тобі частину своєї енергетики, розумієш, як на мене?
І частину своєї уваги і любові.
Mm. А, якщо говорити про коментарі до цього кліпу, люди, коли побачили, що було незвично, що тобі такого говорили, що тебе, можливо, вразило, по-хорошому вразило?
Я вам хочу сказати, кліпи ва- бу- бувають різними. Е, Ну, зазвичай зараз знімають, це така, така нарізка кадрів, дуже багато всього, там якісь спецефекти, щось там, знаєш, нав- наваляють, воно все таке екшен, екшен, к- круте таке, та?
Екшен.
А цей кліп — це свого роду, е, с- свого роду монолог е, такий, е, откровення.
Романтичний Віталій Козловський?
Е, Це не романтичний, це філософський.
Угу.
Угу.
Е, Це, знаєте, от я, я на презентації цієї пісні, о, на презентації, ем, значить, це був е, концерт Влада Дарвіна, власне, він є автором цієї пісні.
Угу.
Угу.
І я е, на концерті сказав, що це, ця пісня – це реквієм по тому життю, яке було, але сяйво, сіяння для того життя, яке має бути.
Сьогодні у нашій студії, е, окрім двох е, промінчиків сонця, є ще й сяйво у вигляді Віталіка Козловського, і я не помилюся, якщо скажу сяйво, якщо привітаю тебе із професійним святом.
Сяйво!
Так, сьогодні День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Ти раніше працював на телебаченні, і от якщо
Так, я не те, що працював, я закінчив факультет журналістики, улюблений факультет е, міста Львова.
Чекай, Калин.
Е, <laughs> Яка
не у Львові, але теж журналістика.
Калинка, я думаю, що е, час е, з- ну, подивитися презентацію, а потім продовжимо спілкування.
різниця?
У нас часу
Про телебачення потім поговоримо і про кліп поговоримо.
Потім поговоримо, а зараз?
А, от сюди прем'єра бігом.
обов'язково.
О, я, я так хвилююся. Я <laughs> хочу, щоб ви прийняли цей кліп, подивилися, можливо, по достоинству його оцінили. Моє сіяння, моє сяйво для вас.
Вітаємо з прем'єрою на
Ура!
З прем'єрою.
телеканалі М один. Це була нова відеоробота Віталіка Козловського. Ну і за тебе, як то кажуть, сорбно, не знаю, не отруйна, мабуть.
Сто відсотків не отруйно.
Коротше, зазвичай, коли люди приходять, вони знімають кліпи і традиційне запитання про локації <laughs> і до тебе також.
Дуже настрій підіймає. До речі, в мене, в мене теж було таке питання.
А, де знімали?
<laughs> Біля стіни.
Біля стіни, окей.
На фоні стіни.
Стіну таку довго шукали.
Де, де, де ви знайшли таку унікальну стіну?
Стіну. Та, ви тут не побачили здалеку, тут просто маленький екранчик, з якого ми можемо спостерігати за кліпом.
Ага.
Там е, справа в тім, що в якийсь момент, коли я б'ю по стіні, стіна розтріскується.
Угу.
Та, а потім з нею іде сяйво і заливає весь екран. Е, ви знаєте, це, цей кліп для мене це такий свого роду рубіж е, того, що було, і того, що, що є зараз. От, тому е, це відео для мене є таким досить символічним і, і важливим в моєму житті.
Тобто цим відео ти хочеш сказати, що у твоєму житті зараз е, ну, сяйво є. Тобто депресуха, яка була навесні, вона минула, тепер у твоїй душі сяйво, ти цим сяйвом готовий ділитися і новими враженнями готовий ділитися. Правильно ми тебе зрозуміли?
Звичайно. Я ж сюди і прийшов до вас, <laughs> щоб ділитися своїм сяйвом.
Ну що ж, ми, ми, ми не будемо про депресію, ми будемо вітати Віталія Козловського з прем'єрою, котра була на першому музичному.
Скажемо депресії ні.
А також, а також хочемо привітати тебе з святом, котре є сьогодні. Це день телебачення, радіомовлення і зв'язку. І ми знаємо, що колись, колись ти також був
Хлопці, дівчата, це я вас вітаю з цим святом.
Та ну ладно.
телеведучим і
Да ладно.
Що найскладніше було у тебе у роботі саме телеведучого?
були... Так.
Найскладніше було те, що я чую от з вами, коли я спілкуюся. От я сижу зараз тут на студії, а в них тут у вухах такі навушнички маленькі.
Так, так, є, є.
Якщо в тебе це зняти, то ти нормально вести не зможеш.
А, зараз екшен відбувається в ефірі телеканалу М один.
Да, і ви розумієте, я тут сижу, а в них там в вухах, ну.
Дивись, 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 зараз. Все, все, ведемо ефір далі.
Все, все.
Так як ви зможете вести зараз?
Все нормально.
Справа в тім, що там режисер постійно щось у, у вухах підказує там.
Домовимось.
Юлечка, одень, пожалуйста, подслушку обратно. Спасибо.
О, Господи, іноді таке буває у нашому ефірі.
Так, бачите, так. Голос сверху, ми тебя слушаем, ми тебя слушаем.
Добре, слушаю і повінуюсь. Іноді таке буває. Віталій Козловський насправді правий, тому що, ну...
Оце мені було найскладніше, тому що мені, наприклад, доводилося читати, коли я вів програму таку розважальну, теле, е, читати телетекст, слухати гостей, тому що в мене було багато гостей, і чути підслужку. І це все одно, одночасно. Я, е, да, спочатку мені було надзвичайно складно.
Потрібно поєднувати в єдине.
І знаєш, от я, наприклад, іноді слухаю, як говорять ведучі, особливо в прямих ефірах, і вони там щось розповідають, і в цей момент, коли вони розповідають якусь інформацію, режисер щось підказує е, у вушко.
Угу.
І, і в цей момент ведучий там, розповідаючи якусь тему, далі продовжує щось говорити, тому що він почув, що йому вже сказали у вусі.
Слухай, а у тебе були такі моменти, якщо ти вже заговорив про підслушку, коли тобі постійно говорять, говорять, ти вже розраховуєш на цю людину, але потім якийсь технічний трабл, і у тебе немає вже в вусі сторонніх голосів. Що ти тоді робив?
Ну, справа в тім, що я працював не в прямому ефірі, тому мені було легко просто зупинитися і сказати «ну».
А. <laughs> І що далі?
Ну. А що далі, алло?
Ї?
<laughs>
Їдемо чи не їдемо?